Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги стакан передній вторинного вала трактора ЮМЗ. Кілька відео я знімав про нього більш детальні, а це інформую вас, що наше виробництво хоч і потихеньку, але здає товар на склад. Таку складну деталь. Ось виготовили партію, на певний час вистачить. Чого складна? Того, що багато в ній операцій і потрібно точити за одну установку, щоб посадочні місця були під підшипники, щоб все співпадало. Завод придумав на ті часи хорошу конструкцію, але складну. Уже в синхронній коробці вони зробили набагато простіше. Два підшипника, отут йде під стопорні кільця, нема вже оцього зовнішнього стопорного кільця. Тобто вони конструкцію упростили і для токарів, набагато краще зробили. Кому потрібно стакани, замовляйте. Стакан передній вторинного вала трактора ЮМЗ, виробництво «АГРО-ДНЕПР». Якість супер. Всього вам найкращого, до нових зустрічей.